Отакий у нас дископлуг навісний. Соває зараз МТЗ. Колись ЮМЗ совав. Білоцерківмаз. Агрегат ґрунтообробний дисковий. Якось так. На ЮМЗі вали гнуло. Ми його переробили на прицепного. Але в недавньому часі розібрали, там трошки його реконструювали. Будемо сьогодні складати, покрасили. Так, то дишель, то майстер. Така рама. Реставрували тут. Тут дало тріщину з роками. То отак усилили. Так, то ще одна запчасть. Така запчасть. Красили молотковою краскою. І тут запчастину. Будемо складати. <clears throat> Зараз на такому етапі. Тут вже поприкручували. Будемо колеса прикручувати і дишель. Від'їхали вже. Так, прикрутили вже колеса. Отак воно тут кріпиться. Зараз будемо дишля прикручувати. <coughs> Поставили дишля, прикручуємо гідравліку. Якось так. Змазали, вчепили. Ще отакий відвал є. Зараз його ще вчепимо. Тут теж тато їде. Отут чіпляється.
Треба вже його в роботі показати, що ти показуєш?
І буртика не сипе на полі.
Ну не роби такого горбка. Ти знімаєш?
Ну.
Та як ж то я вже й забувся, як тут. Отако. О. І воно йде як лущильник собі. І той десь кидає сюди землю, а той назад її кидає. І вона попадає під катка, і каток її рівняє. І нема горбка. А то я зняв, бо було мокро осені. І воно тут трохи забивало.
Добре, змазали, виїжджаємо на двір. Хай стоїть до весняно-польових робіт готовий.
Отак. Чекаємо весни. Ще покажу, як він у нас припаркований. Тут така стойка. Ну і так стоїть на колесах на піску.